В Укренерго завершать роботи по захисту електропідстанцій від дронів. Залізнобетонні конструкції компанія зводить над сорок одним об'єктом, енергооб'єктом. І ще на двадцяти двох підстанціях системи захисту облаштовує Держвідновлення. Фінансується будівництво повністю за рахунок міжнародних організацій і за розрахунками спеціалістів, пошкодження внаслідок російських ударів без захисних споруд були би у п'ять-шість разів більшими, зазначили у прес-службі Укренерго.
Україна перша у світі країна, яка винайшла комплексне рішення фізичного захисту від ударів Б П Л А. Захисні залізобетонні конструкції витримують прямий удар шахедів, які є найбільш небезпечними для об'єктів високовольтної мережі, та захищають обладнання від уламків ракет. Прес-служба Укренерго.
Світло сьогодні вимикатимуть із шістнадцятої години і до опівночі. Це пов'язано із поверненням спеки, кажуть в Укренерго. Найбільші обмеження діятимуть у вечірні пікові години із сімнадцятої до двадцять другої. У цей проміжок застосовувати будуть дві черги відключень, а в інші години вимикатимуть електрику лише в одну чергу. При цьому споживання електроенергії об'єктів критичної інфраструктури не будуть обмежувати.